Ми українці, ми не руські. Коротше кажучи, явсловаччині. Іноді ловлю себе на думці, що якби я сказав, що в Україні є інтернет, вони б реально здивувались. Одного разу говорю зі словачкою, розмова зайшла за літаки. Вона така: "А до вас що, літають літаки?"
Ну, ні.
І я завис, бо як пояснити, що ми вже не стріляємо з лука в мамонта? А ще прикол, кажеш, що маєш вищу освіту. "У вас що, є віша школа?"
Оце так несподіванка.
Я ледь не відповів: є, і навіть електрика з розетки. Але найбільше бісить, коли вони кажуть: "А, ну ви ж руські".
І якщо ти не стулиш свою смердючу пельку, я вб'ю тебе.
Ми українці, ми не руські. Для них Україна — це десь між Африкою і мультиком Флінстоуни. Підпишись, бо це ще не найтупіше. Далі буде більш детально.